Будильники на русском.
Реально весело. Капустін, Федотов і Надя Матвєєва в ранковому шоу
Будильники на русском.
на русском радио.
Слухайте у Львові на 91,1 FM.
Партнер програми «Русское радіо», Львів 91,1 FM. «Русское радіо». Все буде добре. Наші вітання в ефірі гумористично-розважальна програма У студії для вас працюють Микола Сичевський
МАГАРИЧ.info та Стень Ярослав.
Коротко про головне. Гуцульські вчені вкотре помилилися в клонуванні.
У Збаражі нарешті відкрився новий аквапарк.
Стерилізований кіт Мурзик за хорошу поведінку заслужив першу в Україні операцію по відновленню.
Протиповітряні війська України нарешті провели планове навчання.
Водії львівських маршруток вимагають підняти ціну на проїзд, обіцяючи підвищити комфорт.
Про ці та інші події більш детальніше в програмі МАГАРИЧ.info.
І розпочати ми хочемо з шокуючої новини. Горілка в Україні дорожчатиме. Вартість спирту зростає майже на 30%.
Тепер виходить так, що ті, які колись соображали на трьох, для того, щоб перекрити ці зайві 30%, змушені шукати четвертого?
Безробітних, байдужих та заради розваги прохання не турбувати.
Більше того, найбільше обурились підняттям ціни на горілку всі некрасиві жінки. Адже їх позбавляють останнього шансу. І як їм тепер вийти заміж?
Як-як? Самим купувати мужикам горілку. Все, жінки, закінчилась халява.
Так що це виходить? Тепер українці будуть менше пити?
Ні, тепер українці будуть менше закушувати.
Тепер нарешті пісні Вєрки Сердючки люди будуть слухати, а не танцювати під них.
Що ж це робиться, люди добрі? Раніше горілку неможливо було купити після 22:00. А тепер її взагалі неможливо купити при таких цінах.
Тепер, якщо чоловік дозволяє собі пити, це ознака вдалої кар'єри та фінансове благополуччя.
Взагалі, алкоголізм стане доступним лише олігархам.
Тепер, коли жінки будуть казати, що мій чоловік пияк, то їй будуть заздрити, а не співчувати.
До речі, діти також проти цього подорожчання. У школи повернуться злі та розлючені вчителі праці та фізкультури. Діти просять: поверніть нам щасливе дитинство.
Тепер всі українці будуть їздити не на рибалку, а на риболовлю. Мало того, звідти вони будуть повертатися з рибою.
А на полюванні замість веселого відпочинку реально почнуть вбивати тварин. Що ж ви робите з народом?
Тепер сантехніку ЖЕКу за відремонтований кран треба платити гроші, бо це реально дешевше.
Хоча у цьому з'являться і позитивні новини, оживе банківський сектор. З'явиться нова послуга – кредит на побухать.
І у нас на зв'язку наш спеціальний кореспондент Богданчик. Богдане?
Богдане!
Репортаж з місця подій.
А гуляли, співали, любили і пили, а в морду як моцно ми били, як крали, тікали, а лапали довго лічили, а потім садили. Да ну мене нашо, мамаша, пігме, якби знала, ніколи на світ не пускала. Загнали в блокаду.
Спеціально для МАГАРИЧ.info кореспондентчик Артурчик. Ой. Богданчик.
Партнер програми «Русское радіо», Львів 91,1 FM.
Русское радіо. Все буде добре.
На черзі у нас рубрика «Магарич календар».
У цій рубриці ми будемо розповідати та вітати усіх з різноманітними святами.
В ніч з 6 на 7 липня уся Україна святкує свято Івана Купала. А це свято має чимало традицій.
В ніч на Івана Купала хлопці палять багаття, а вже на ранок палить самих хлопців.
У ніч на Івана Купала є традиція шукати папороть. Безробітні Петро та Семен не тільки знаходять її, а й скурюють, а потім ідуть на пошуки жінок.
Також існує традиція кидати у воду вінки. Саме тому президент України принципово не відвідує це свято.
Не кажи гоп, поки не перескочиш. Саме під таким гаслом в ніч на Івана Купала відбувається фестиваль живого шашлика.
Дівчина Орися гадала в ніч на Івана Купала, а завагітніла в день від Петра та Павла.
Українці, святкуйте, але робіть це з розумом. Вітаємо вас з святом Івана Купала. І на черзі у нас постійна рубрика
Гороскоп на тиждень. Діви та тільці, ви зібрались на відпочинок? Не забудьте вдома квитки.
Опять от меня сбежала последняя электричка, и я по шпалам, опять по шпалам иду домой по привычке.
Овни та раки. Пам'ятайте, собака – друг людини.
Уходи, дверь закрой, у меня теперь другой, мне не нужен больше твой. Уходи, дверь закрой, у меня теперь другой, мне не нужен больше твой.
Скорпіони та стрільці, не ходіть незнайомими районами, бо там можна зустріти будь-кого.
Утекай, в подворотне нас ждет маньяк, хочет нас посадить на крючок. Красавицы уже лишились своих чар, машины в парк и все гангстеры спят. Лай-ла-ла-ла-ла-ла-лай, утекай.
Леви та терези, реалізовуйте свій талант.
Она была актрисою и даже за кулисами играла роль, а я хотел любви красота. Актрисы так обманчива.
Риби та водолії, щоб не було дощу, беріть з собою парасолю. Або...
А я пливу човні, і так спокійно мені. Мене несе течія, та нічия.
Близнюки та козероги, не вилазьте надто високо, щоб не було так боляче падати.
Українці дуже люблять оновлення. Нещодавно відомий український співак Віктор Павлік для того, щоб стати соліднішим, поміняв легковажне Павлік на більш стильне флешка.
Продовжує нашу передачу наша постійна рубрика «Магарич Шоу-біз».
Як кажуть у нас на Львівщині, bonjour toujours. З вами я, Жан Франко Фешенебельний, та наша постійна рубрика «Магарич Шоу-біз». Співак Остап чуть не зійшов з розуму після премії «Людина Львова», коли йому 38-й раз поспіль вручили номінацію «Молодий та перспективний». Популярну співачку Аллу Кудлай вже настільки забули люди, що на її сольний концерт в касах залу просили квитки на Лілію Сандулесу. Нещодавно у Львові на весіллі був замічений Йосип Кобзон. Ні-ні, не подумайте, він там не співав, йому співали. Де той вуйко Йосип, що горілку носить, най він її не тисне, бо вона му скисне. Поп-король Філіп Кіркоров почав співати колискові пісні для своєї доньки. Після чого агентство по захисту дітей подало на нього в суд за статтею «Люте поводження та знущання над малюками». Шановні любителі та поціновувачі українського шоу-бізнесу, любіть його та цінуйте. Слухайте європейське. З вами був я, Жан Франко Фешенебельний, та постійна рубрика «Магарич Шоу-біз». До наступних зустрічей!
Дружини футболістів футбольного клубу «Львівські Карпати» взяли за правило гасло фанатів і тепер під час сексу кричать своїм чоловікам: До кінця! До кінця! До кінця!
Як ви зрозуміли, у нас рубрика «Магарич Спорт».
Тосі-тосі, вас вітає Савелій Забитий. А це означає, що на вас чекають найсвіжіші новини спорту. Розпочинаємо випуск з новини «Шок». Хлопчик Іванко з Чернівців сказав батькам, що він хоче бути таким самим, як Артем Мілевський. Батьки, почувши цю фразу, вирішили не ризикувати і одразу закодували хлопчика. Продовжують випуск новини важкої атлетики. Штангіст Степан Петренко підняв важку штангу, і передні ряди глядачів відчули, що він гімнаст.
А в селі Затемне відбувся щорічний традиційний турнір по змішаним єдиноборствам в Диню 2013. Перемогла команда, яка першою застосувала штахети. Новини футболу. В селі Грушка відбулося велике футбольне міжнародне дійство. Місцева футбольна команда зіграла товариський матч проти збірної Італії. Для місцевих жителів це було велике свято, адже у складі збірної Італії вони змогли зустріти своїх чоловіків, які там працюють на заробітках. А я нагадую, що спонсором новин спорту є Гуцульські авіалінії. Гуцульські авіалінії. В нас немає ні бізнес, ні економ-класу. В нас тільки плацкарт. Гуцульські авіалінії. Скільки влізло, стільки і полетіло. Гуцульські авіалінії. Ми не аплодуємо при взльоті, бо в цей час штовхаємо літак. Це все про спорт на сьогодні. Дякую за увагу. Крутіть педалі, гостріть ковзани. Спеціально для МАГАРИЧ.info Савелій Забитий.
І на завершення трагедія в селі Баранівка.
В Єгипті пішла на екскурсію та не повернулася теща голови сільради. Таких вінків біля піраміди не було навіть коли ховали фараона.
В ефірі була гумористично-розважальна програма «Магарич.інфо».
Микола Сичевський.
Стень Ярослав.
До побачення.
До нових зустрічей.
Партнер програми «Русское радіо». Львів 91,1 FM. «Русское радіо». Все буде добре.
Реально весело. Капустін, Федотов і Надя Матвєєва в ранковому шоу «Будильники» на русском радио.
Слухайте у Львові на 91,1 FM.
УЕФА в последнее время ожесточила проверки Украины так, чтобы все было на мировом уровне. Взялись и за больницы. Именно поэтому во Львов был отправлен всем известный доктор Хаус, который должен был провести экспертизу. Кто же может убедить его, что у нас все в порядке, как не главврач первой больницы?
Ну що, здасте аналізи, потім ми поставимо діагноз, а десь за 8, 9 днів.
Перевірка, перевірка. Що стоїш, тараканів, тараканів трави? Ти колби, колби мий. Іде.
Колби, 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 колби.
Так, ти хто хворий? Ти здоровий, так, куди? Через чорний вхід, все. Боже, помагай.
Добрий день, я Грегорі Хаус.
Ласкаво просимо.
Можете навіть не просити. Я написав, що цей свинарник не є лікарнею.
Який свинарник? Це лікарня?
Це швидше подібно на конюшню.
Ну,
Лікарня виглядає по-іншому.
по якому іншому вона виглядає?
Принаймні та, як у нас.
А у нас як вона виглядає?
За пацієнтами дбають.
Ну,
У кожного пацієнта в палаті повинен бути телевізор, комп'ютер, інтернет, щоб не було їм сумно.
у нас теж в палатах не сумно. Ми в двомісну палату 10 чоловік поселяємо. Не сумно? У нас навіть хворі на геморой створили ансамбль «Непоседи». Занотуйте там собі, занотуйте.
Це тому, що ви їх не лікуєте. А у нас пацієнт в перший день знайомиться з головним лікарем.
Ні, ну у нас такого нема. Але зато у нас пацієнт на 9-й день знайомиться з апостолом Петром.
Хто би сумнівався?
Нотуй, нотуй.
Професіоналізм наших лікарів дозволяє, що пацієнти повертаються з того світу.
У нас такого нема. Але це не тому, що лікарі погані. Просто повертатись то погана прикмета, ми забобонні.
Подивіться, подивіться, як брудно все. Подивіться, як все брудно. У нас в найгіршій лікарні на колбочки для аналізів витрачається щороку 100 тисяч доларів.
Тому у вас в Америці і криза. Сірникові коробки і баночки з-під майонезу. Щороку економлять наші лікарні 100 тисяч баксів.
У вас ніяких препаратів немає. Ви знаєте, що от для наркозу ми використовуємо найновіші препарати? СТВ і ЗПТ.
Ми використовуємо ЛТБ. Включаєш, і вся палата засипає. А потім ріжеш там, <laughs> бля, любе можна робити.
Колеги, щойно привезли нового пацієнта. Зустрічайте. Заходьте, будь ласка, заходьте, знайомтесь.
Я вас вітаю. Вам повезло буде лікуватися в найкращого лікаря в Хмурика Ярослава Григоровича.
Не дай вам Бог.
Очень приятно.
Лікуйтесь у мене, я Грегорі Хаус. Моїми пацієнтами були Мадонна, Бейонс, Леді Гага.
Я теж багато зірок в шоу-бізнес вивів. Я відмазав від армії Віктора Павліка, братів Борисенко, Борю Апреля.
Він бреше. У Борі Апреля відмазка не від лікаря, а від природи. А моїм пацієнтом була сама Брітні Спірс. Я позбавляв її від наркотичної залежності.
Хаос позбавляти від наркотичної залежності і їсти її таблетки. Це дві великих різниці.
Товарищи доктора, разрешите обратиться. Вы что, решили, что я больной?
Ну, звичайно, хворий. Ведеш там то в Києві, зірка плюс зірка 2. По-любому зірковою хворобою заразився.
Так, перестаньте, какая звездная болезнь?
Ще ні один алкоголік не визнав, що він алкоголік.
<laughs> Это правда.
30 хвилин і я поставлю самий точний діагноз.
Будемо чекати півгодини, чуєте? Я вже ставлю діагноз. Вам треба кесарєве.
Так я же мальчик, не беременный вроде бы.
Молодий чоловіче, я лікар. Повірте мені, кесарєве і дешевше. І потім вам легше буде. І шрам ніхто не побачить. Я лікар, я знаю.
Так він лікар, він шарлатан, і лікуйтесь в мене.
Який шарлатан? Я вже все, я бачу, ви здоровий. Пацієнт абсолютно здоровий. Все.
Як це ви визначили?
А він мені дав на лапу.
Що означає на лапу?
Підмазав.
Отстегнул.
Ну, відслюнявив. Ну, башлянув. Закинув лавандос. Хабаря дав.
А, дав гроші.
А, от вас вічно, американців, все через гроші. Є, між іншим, набагато вищі матерії.
В які це?
Як які? Наприклад, пісня. Пані та панове, зустрічайте! В гостях студії Магарич Іван Дорн!
Да!
Спасибо. Yeah. Говорить правду так неохота, особенно если это было 3 года нашей любви.
Yeah. Ooh. Поцелуи терпко и долго, особенно если их было так много, все позади. А дальше солнце в зените, кола в правой руке. Ты была так близко, а теперь чтобы ты не сошла с ума, я сказал, что просто болен. Не могу я без тебя, а с тобой быть со мной. Быть со мной. Солнце в зените, в правой руке, ты была так близко. Солнце в зените, в правой руке, ты была так близко. Конечно, можно сделать попытку вернуться обратно капроновой ниткой пришить любовь. Yeah, oh, oh, yeah. Но если верить прожитому веку, то даже дважды тебе в одну реку. No, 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 no. А дальше солнце в зените, кола в правой руке, ты была так близко теперь. Yeah. Чтобы ты не сошла с ума, я сказал, что просто болен. Не могу я без тебя, а с тобой быть со мной. Быть со мной. О, солнце в зените, кола в правой руке, ты была так близко. Вот солнце в зените, кола в правой руке, ты была так близко. А теперь все хлопаем вместе. Чтобы ты не сошла и подход тоже. Я сказал, что просто болен, не могу я без тебя, а с тобой, yeah. Чтобы ты не сошла с ума, я сказал, что просто болен, не могу я без тебя, а с тобой быть тем более, быть тем более, быть тем более, быть тем более, тем более, тем более. Спасибо!
Реально весело. Капустін, Федотов і Надя Матвєєва в ранковому шоу «Будильники» на русском радіо.
Слухайте у Львові на 91,1 FM.